То що? Як подорож?
Чудові краєвиди, привітні люди.
А як клієнт?
В нього мову відняло.
Агент Грейвс. Найкраща.
А її чоловік?
Цивільний.
Привіт! Я скучив.
Не в курсі, хто вона. Він усе, що в неї є.
Девіде! Де мій чоловік?
Є такий файл "Чорна канарка". Ти вкрадеш його зі свого агентства. Якщо комусь бовкнеш, станеш удовою.
Що за чорна канарка?
Це цифрова ядерна бомба.
Навіть якщо вкрадеш файл, вони не повернуть Девіда, ти ж розумієш.
Я не зраджу країну. Агентство — це моє життя. І його я втратити не можу.
Ти здуріла!
Я маю знати, що тут негайно.
Усіх агентів на цю справу. Переверніть місто та знайдіть її.
Ця маска змінює гучність вашого голосу.
Скажене стерво.
Жінок уже давно так ніхто не називає.
Отримаю цей файл, зможу помститись.
Після запуску його вже не можна зупинити.
Код "Чорна канарка". Скоро у кіно.